Про своє життя, як почалися писатися мої пісні, знаєте, здається, що це в такому завжди має бути все таке прекрасне, чудове, ну так. Але перше, ніж служити для Бога, я так зрозуміла, бо вже не раз спілкувалася з людьми, що люди проходять важкі ситуації інколи в житті, інколи такі незрозумілі, здається, чого Бог тебе так веде. Але це все потім нам на благо виходить. І ми тільки що співали пісню «Ідучи по дорозі до неба». Це теж пісня якраз була написана в цей період, коли мені було 20 років, у мене виявили пухлину на щитовидній залозі. І я пам'ятаю, звернулася в лікарню просто із-за того, що мене сильно в області шиї почало щось там давити. Я не могла спати вночі, і біль якась така, в мене до того ніколи нічого такого не було подібного. Я пішла в поліклініку і зробили мені УЗІ і знайшли цю пухлинку, знаєте. І я пам'ятаю, пішла до одного лікаря, він говорить, треба пункцію робити цієї пухлини, дивитися, що там є. Мені порадили, каже, ти звернись ще до якогось лікаря, пішла ще до одного лікаря, а вона мені зразу написала, подивилась мої аналізи, ті, що я здавала, і зразу написала направлення в онкодиспансер в Київ, знаєте. І я пам'ятаю, коли вийшла з цим направленням, тоді така була осінь, такий похмурий день вітряний. І я пам'ятаю, що робилося в моїй душі дуже похожа погода, як тоді на дворі, знаєте, хоча я з дитинства віруюча, але, скажімо так, до того ні з чим таким не стикалася. І перше, що мені було страшно, дійсно скажу, було страшно, того, що якоїсь такої віри в те, що буде все добре, не було в мене. І я дійсно злякалася, в мене прийшов такий страх, я боялась помирати. І я розуміла, що якщо підтвердяться мої результати, і я дуже любила співати, я знала, що ці всі операції на щитовидних залозах я можу втратити голос, і для мене це був просто такий шок. І, знаєте, я почала теж шукати Бога в той час. Отак, як в цій пісні співала, почала його шукати, того що я зрозуміла, що до того я, вірила так, що Ісус Христос є, я вже до того прийняла хрещення, але якихось таких особистих відносин з ним, не було в мене.
І я стала читати Біблію, я пам'ятаю, я вчилась в медичному коледжі, знаєте, і мені ці всі діагнози, все, ну, воно для мене говорило чітко і ясно все. І я коли сиділа і прощупувала собі ось тут під ключицею таку доріжку з лімфовузлів розпухших, я розуміла, що це все недобре. І кров, аналізи теж були, там норма в багато раз перевищувала те, що потрібно було. І я сиділа, я пам'ятаю, якось було так на кухні, я ще тоді працювала в Луцьку і знімала там квартиру з дівчатами, сиділа на кухні і просто в якомусь такому, ну, незрозумілості, якомусь такому, Боже, ну що далі буде, знаєте, так як то якась буря на твою душу налягла, і ти не знаєш, як з того всього вийти. Але дякувати Богу, що Бог послав людей, які молилися за мене в той час, і батьки мої молилися, і багато хто зі служителів підтримували, знаєте, і я пам'ятаю, що легше мені на душі стало тоді, коли просто звершили молитву з оливопомазанням. Я не пережила такого моментального зцілення в цей час, знаєте, але просто в душі мені стало набагато легше. Я стала якось читати Біблію. Бог через Біблію став до мене говорити, ну, по-іншому. Я раніше так, ну, читала там, ну, якби історію якусь запам'ятала, але щоб так настільки це слово, ну, просто ожило. І стала більш ходити на молитовні служіння. І коли отак почитаєш, помолишся, воно якось все так, знаєте, відлягає, це все така боротьба, і стає трошки легше. І я в той час теж зрозуміла, що так як в цій мій пісні співали, що є люди, які, коли приходить біда, вони шукають Бога, більш до нього зближаються, а є люди, які ожорсточують своє серце. І через те, ну, мені прийшли такі слова, бо не раз часом питали люди, чому так, коли на серці важко шукати, а коли добре, то що не шукати. Ні, це не в тому сенсі мається, а в тому, що людина в переживанні якомусь може своє серце ожорсточити і не йти до Бога, а навпаки від Бога, і казати, якщо Бог є, то чому так сталося? Але, знаєте, в цьому не знайдеш виходу, коли ти обідишся на Бога. І я пам'ятаю теж, просто якось Бог вів такою дорогою, і в мене такий був, ну, випадок такий, що в мене від цієї хвороби, від того всього почало дуже сильно випадати волосся. І, ну, знаєте, як для молодої дівчини це, <laughs> ну, це взагалі таке дуже неприємне. І я пам'ятаю, що теж говорила з одним служителем і кажу йому, ну чого так? Ну що Бог не бачить? Він говорить, да, бачить, але якщо навіть не так.
Якщо і випаде все волосся, що, перестанеш Богу служити? Знаєте, я тоді так подумала і говорю, ні. І, знаєте, я пам'ятаю той вечір, як я стала на коліна молитися молитвою «Отче наш». І коли дійшла до місця, що хай буде воля твоя, я перший раз в житті <laughs> зрозуміла, що це таке означає згодитися з Божою волею, ну, на все до кінця. І я пам'ятаю, просто так заплакала на цьому місці і все, і лягла спати. Зранку встаю, і це було просто таке явне чудо в моєму житті, таке перше явне чудо. Я пішла розчісуватися, на роботу збиратися, і до того я просто вже боялась розчісуватись, просто такими жмутами волосся випадало. А це я просто стала розчісувати волосся, і я дивлюся, на розчосці практично нічого немає, там пару волосинчок. Знаєте, я <laughs> для когось, може, це і смішно буде, але я просто вибігла з ванни, я казала дівчата, мене Бог зцілив, в мене не випадає волосся. Для мене це було таке просто, знаєте, дуже велике чудо. І після того якось все так, знаєте, от Бог підкріпив цим випадком віру. І я пам'ятаю, я пила теж багато всяких ліків і гормональні препарати. І постійно, знаєте, вони вже <laughs> мені трохи аж піднадоїли. Бо це кожен ранок треба було вставати в одній тій самій годині, пити таблетку одну, потім другу, і це все важко трохи. І я пам'ятаю, якось встала зранку, почитала Боже Слово, помолилася, і в мене така радість наповнила серце. Я не, такій радості, це не земна радість, не від того, що ти там щось чи придбав, чи ще щось в тебе є. І я пам'ятаю, в мене прийшла така думка, щоб залишити пити ці всі препарати медичні, знаєте, тут одна думка така, а з другої сторони я розуміла, що коли різко відмінити гормональні препарати, то всі симптоми хвороби, вони вертаються з більшою силою і може бути ще гірше зі здоров'ям. І якась така теж боротьба всередині була, але я не кажу, що всім так потрібно поступати, але для мене це теж був такий якби крок віри вперед. І я пам'ятаю, що я сказала: Боже, все, довіряю своє життя в твої руки. І йшла на роботу, там такий парк невеличкий, і просто співала, співала пісні, того що настільки було на серці радісно. І, знаєте, я навіть не замітила, як пройшло десь 5 чи 7 днів, і я себе взагалі добре почувала.
І я так дивлюсь, ну, якби нічого мені гіршого не стається, все добре. І ще десь пройшло трошки часу. Я не хотіла так відразу здавати кров, свої ці аналізи знову. І пройшло десь, певно, за 2 місяці. І я після того ще раз пішла, здала знову всі аналізи. І вже йду забирати їх результати. І така теж думка, зараз там знов все погано, знов все це попідростало, що лікувала. Але прийшла, і лаборант до мене каже, а що вас щось турбує? Я кажу, ну так, в мене там пухлина на щитовидній залозі, і ще там були результати дуже погані. Вона каже, ні, у вас все добре. Слава Богу, я пам'ятаю той день, я взяла цей папірець і з результатами, я чесно, я не вірила, там були просто гормони і всі показники здорової людини. Я потім перездавала ще раз, я, звісно, може, не така була сильна в вірі тоді, але перездавала ще раз, просто знати, чи це дійсно так. І вже з того часу пройшло 12 років, і до сих пір у мене все добре, всі результати, все дуже добре. І навіть я, коли розмовляла з лікарями, вони мене самі питались, чим ти лікувалася, може, ти якусь народну медицину там. Я кажу, ні, я просто молилась. Ну, вони, ну добре, молилася, а що ще? <laughs> Я кажу, я просто молилась до Бога і просила, щоб він мене зцілив. І, знаєте, нам часто важко повірити в щось таке, що от як хтось розказує, то легше вірити, а коли в себе приходить, то трохи трудно повірити і взятися за те зцілення. Але Бог показав в моєму житті так, знаєте, поступово, по чуть-чуть Він мене вчив йому довіряти і не надіятись навіть на те, що я зрозуміла, що я маю медичну освіту і багато в чому тому розуміюся, і щоб я не надіялась своїм розумом на якісь препарати медичні, а щоб просто йому довірилася. І як вдячність я завжди думала, ну, Боже, що я можу для тебе зробити? Ну, так, там, служу, співаю, але мені хотілося завжди щось такого особливого. Я пам'ятаю, я була в Польщі на роботі, і там відвідала церкву, і польський пастор один розказував таку ситуацію, що він теж був на роботі, і там, де він працював, то там їм, ну, настільки вже так все було демократично, що заборонили розказувати про Ісуса Христа. Просто потрібно було заміняти це ім'я там на Бог, Господь, на якимись такими загальними фразами, щоб там не обідати інші релігії. І він, знаєте, він мав таку проповідь про те, що наскільки це ім'я сильне, і диявол про це знає, він хоче, щоб люди його просто забулися і не звертались до нього. І я тоді, коли почула цю проповідь, вона мене настільки вразила. Я потім ходила і думала: Боже, що мені зробити в протест проти цього? Ну, ти для мене стільки зробив. Я не можу просто мовчати. Я знаю, що твоє ім'я, твоя кров, вона є дуже сильна. І пам'ятаю, теж йшла після вечірнього служіння, так як от сьогодні у вас, тільки в мене вдома. І просто Бог дав якось слова і мелодії, просто почала співати цю пісню. І я вирішила, що ця пісня, хай вона просто прославить Боже ім'я, що Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Знаєте, і не раз у нас було таке, що ми співали ту пісню, і я бачила, як просто вона торкалася людей. І не раз бачила, як Бог діяв. І, знаєте, для мене це було дуже велике щастя, що Бог просто взяв, може, таку недосконалу, може немічну в чомусь, але взяв просто і використав для своєї слави. І я за все дякую Богу. І ми зараз заспіваємо цю пісню.